Половина першої ночі, а я не можу утриматись, мені цікаво, що ж в мене вийшло. Оце вперше спекла сінабони без глютену. Але які сінабони? Тут немає ні яйця, ні молока, ні масла вершкового. Це повністю веганський варіант. Пісний, проще говоря. Спеціально зверху я нічим не украшала, так як мені потрібно спочатку розпробувати, яке тісто. Значить так, розбираємо. Булочка сама по собі м'яка. От. Розрізала. Ось така от вона в розрізі. От. І це вже я другу булочку їм. Для себе роблю помітки, що треба робити їх більш високими. Я не знала, при якій температурі їх пекти. Чисто інтуїтивно це все робила. Мікс борошна теж зібрала, тому що, ну, якщо хліб там проще, то здобу зробити набагато складніше. Скажу чесно, моя перша здоба пшенична на заквасці була гірше, ніж ось це я зробила. Мені сподобалося, тим більше, що це повністю веганський варіант. Зараз розріжу ще одну, покажу. Ось ще одна. Я дуже тоненькі, треба було вищу булочку робити. Ось. Рецепт потрібно ще допрацьовувати. Але як для першого разу я прям собою довольна, задоволена. І температурний режим випікання трохи інший потрібно. Вони у мене заплили, так як я їх зверху помастила чаєм. Тут немає навіть рослинного молока. Іде вода, олія, мед замість цукру. Ну і начинка теж олія, цукор і кориця.